Шість основних правил лікування ГРВІ у дитини. Правило перше. Режим повинен бути вільним. Режим не повинен бути постільним. Не потрібно заганяти дитину в ліжко. Якщо чаду буде погано, воно саме не захоче активно грати. Але як тільки йому полегшає, дитина відразу ж почне проявляти активність. Це й буде індикатором того, що починається одужання. Правило друге. Харчування тільки за бажанням. Апетит, який з'явився в дитини, якраз і буде сигналом про те, що вона одужує. Правило третє. Пити при ГРВІ потрібно якомога більше. Чим більше рідини отримує дитина, тим вологіші слизові оболонки, а чим рідший слиз у легенях, тим легше його буде відкашляти. Особливості будь-якої вірусної інфекції є те, що категорично не хочеться пити. Батькам доведеться змушувати дитину вживати рідину. Рідина максимально швидко надійде зі шлунка в кров, якщо її температура буде дорівнювати температурі тіла. Критерієм того, що дитина п'є достатньо, є сечовипускання. Якщо сеча блідо-жовта, а в туалет по маленькому чаду ходить хоча б раз на чотири години, то все в порядку. Якщо сеча яскраво жовта і сечовипускання рідше, ніж раз на чотири години, то це говорить про дефіцит рідини. Правило четверте. Оптимальні параметри повітря. Організму легше впоратися з інфекцією, якщо повітря буде прохладним і вологим. У такому випадку буде відбуватися теплообмін, а слизові оболонки не будуть пересихати. Температура повітря повинна бути вісімнадцять-двадцять два градуси, краще не вище двадцяти, а вологість сорок-сімдесят відсотків. Чим більше вологість, тим краще для дитини. Важливо, дитина не повинна мерзнути, температура повітря повинна бути низькою, але чаду повинно бути тепло. Тому його потрібно одягати в теплий та комфортний одяг з натуральних тканин. Правило п'яте. Носове дихання. Лікування ГРВІ означає, що дитина не повинна дихати ротом. При диханні ротом слизові пересихають дуже швидко. У легенях утворюються корки, мокрота згущується і важко відділяється. Тому потрібно забезпечити носове дихання. Якщо ніс закладений або є нежить, його промивають сольовими розчинами. При необхідності й сильній закладеності носа необхідно додати судинозвужувальні краплі, наприклад, називін. Правило шосте. Жарознижувальні засоби. Ліки, які батьки можуть дати дитині, це жарознижувальні, найчастіше ібупрофен або парацетамол. Тоді, коли температура показує відповідні значення, наприклад, тридцять вісім, і тільки тоді, коли дитині погано. Тобто, якщо у хворого температура тридцять сім і п'ять і він жахливо себе почуває, можна давати жарознижувальні. Якщо температура тридцять дев'ять і дитині добре, вона весело грає, то немає ніякої необхідності збивати жар. Бережіть себе та своїх рідних.